Hello guys, мікрофон завжди Sky та всіх на каналі. Сьогодні у нас буде відкриття на моєму аккаунті. Ми будемо відкривати новий тип банеру, де ми зможемо обирати дві стихії, з яких ми, звісно ж, обираємо потім героя гарантовано за триста круток, героя тільки одного. На жаль, не можна буде обрати два герої з різних фракцій по триста, не розкатуємо голову, забираємо лише одного. Я планую відкривати собі два гарних банера. Це в нас буде банер холоду та банер світла. Чому саме ці банери? Банер холоду потрібен чисто для отримання дублів. Отримання дублів для Зорака, для Шини, для принципі, просто героїв холоду непогано, і надія на те, що вдруг випаде Бел. Да, випаде Бел, ще одна, то я заберу Бел за гарант за триста і буде дві белки. Або якщо не випаде ніяка Бел, то гаранту за триста в мене буде Гледіс. Гледіс непогана героїня збору і для колекції, плюс для бусту саме фракції от цього раллі збору буде корисно. Вибираємо ці дві стихії. Це вибір зроблено. І погнали же відкривати. Сподіваюсь, удача на цей раз на мій аккаунт все ж таки завітає. Let's go. Перша десяточка. Як пам'ятаю, на трансляції у нас все падало більшості. Перші ліги це по гаранту, на сімдесяту крутку, на там сорокову крутку. Як зараз буде в мене? Думаю, по стандарту. Знаєте, минулий мій банер е, пройшов дуже погано, чесно, скільки там було? п'ять легенд, здається, всі не найкращої якості. Якби не Огок би, я би... Я і так рахую, то, мабуть, мій найгірший банер, але Огок хоча б трошки щось врятував би. Ідемо до гаранту, до першого гаранту. Давай, давай як на трансляцію наших глядачів. Підкинь щось цікавеньке. Хотілося б. Або double дропчика, просто давай, якщо не якостю, то хоча б кількістю порадуй мене. Мені по-любому потрібен один Зорак і декілька шин.
Sometimes.
Є. А, перша місія виконана. Зорак на плюс п'ять вже на аккаунті. Далі треба уніки і дублі шини. Чим більше, тим краще. Знаєте, не всі хочуть прям, думаю, бачити купу дублів, але я такий, що дублі шини я буду радий. Але мені вже не подобається, що ми йдемо до наступного гаранту. То гра, походу, вирішила мене скамити декілька банерів підряд. Ну нічого, що, що поробиш? А рандом — це ще той рандом. Так, давай double drop. Не хоче він даблдропчиком нас радувати, ну нічого.
Good day, my friend.
Може, порадуєш нас е, уніком або скритим уніком?
So many sometimes.
Да! <laughs> Сюда! Ух, ну я хотів Гледіс, ну тепер що? Тепер, походу, придеться забирати Бел або Унікарт на Телендора, або Унікарт на, на Хвінтар, до речі. Ні, ну... Фу, я радий, я радий. Все ж таки, оця от подруга з цим красива героїня приходить на мій аккаунт.
Я радий, я вже радий, нарешті мій банер вдався, чесно. Я не очікував на Уніка, я хотів просто дістати дублі. Але поява Уніка мені підняла настрій. <laughs> Думаю, зразу по цьому видно. Так, сто кру... А що? А що, ми стільки багато відкрили, а Лехта тільки... Дві було! <laughs> Алло! сто сімдесят круток. Дві легі тільки. Таке дві легі, але Унік прийшов. Ладно, беремо не кількістю, так хоча б я... якостю. Стоп, а що, тільки дві легі, чесно? Почекай. А, а, а що, а точно все нормально? А, ну да, це виходить, дійсно всі по гаранту приходять, <laughs> я заплутався. Віталь, виріжеш цей момент, як там десь красивенько зробиш. Так, наступна наша легенда.
Sometimes.
Роуз. Роуз в мене вже потрошку йде на дублі, але Роуз це гарний саппорт, це краще, ніж які там Хокадір або щось інше. Ну, три легенди, до речі, одна прийшла на шістдесят, всі інші прийшли просто по гаранту. Але пофіг, ну тобто ми отримали уніка, головне це якість. Да, кількості не взяли, але якості вже беремо. Ну, наступне хоча б легенди падають не по гаранту, і це приємно. Якщо зараз не випадає double drop, звісно ж, не випадає шина. Е, Саня, якщо ти мене дивишся зараз, <laughs> пробач, е, бач, я її дістав знову. Це, до речі, мене плюс третя шина, це потрошку буст демеджу якраз таки нашої шини. Я хотів її пробути, мені Зорак якраз таки вже не потрібен. Тому шина нехай падає. Наступна легенда, сподіваюсь, буде не по гаранту. Але, судячи по тому, як вона сипеться, буде по гаранту. Да, йдемо до гарантіку. Може зараз остання десяточка буде круточка, щоб ми там не відкривали купу лег. Double дропом на сьогодні не порадувало. Елтон, ну коли ти нафіг приходиш, коли Гледіс прийшла? Ну Елтон вже не потрібен був на аккаунті, якщо чесно. Не приходить на більше легенда, але чесно, до гаранту там ще дуже багато, п'ятдесят круток майже. Але лег так мало впало, ну чесно, я за кількість отримав всього п'ять легенд. Ну п'ять це дуже мало, хотілося б завжди бачити більше. Ну, і при тому, що мені зараз треба буде вирішити, кого дістати за гарантік. Але давайте ми докрутимо ще до наступного гаранту. Сподіваюсь, небагато будемо крутити. Перша десятка. Друга десятка.
Третя десь. Блін, придеться, походу, до гаранту докрутити. Отже, зараза гра, не хоче мене відпускати. Хоче прям всі крутки до останнього виманити. Помітьте, майже всі легенди по гаранту пройшли, але, ну, я радий тому, що пройшов все ж таки Унік. Якби не Унік, я би... О, одна крутка залишилась, одна, одна єдина. <laughs> Давайте, так, по красоті. Випадай, Унік. Побачимо зараз, що нам випаде. Ну, я впевнений, зараз буде якийсь Хухадір або Зорак. Краще вже шину, нехай буде на плюс чотири. <laughs> Я казав, Зорак прийде. <laughs> Ну тут, чесно, гарант в нікуди, виходить. Да. Отак а ломка-то є. І, до речі, теорія про те, що треба закинути перед тим, як відкривати, вона працює. Ну, тобто, купили трошки рубінчиків, хрясь, Гледіс прийшла. Хочеться, звісно ж, крутити далі, але далі це вже дуже жирно йти крутити, воно того, чесно, ніколи не варто. Забираємо унікального героя. Кого тут хочеться, звісно ж, забрати? У мене немає унікального артефакта на Теленорі, у мене немає унікального артефакта на Хвінтар. У мене є, це буде перший Белдел, або унікальний артефакт на Гледіс в майбутньому. Обидва варіанти мене цікавить. Але я хотів би, звісно ж, потрошку бустити собі Бел. У мене в майбутньому плани на те, що зробити Бел плюс два. Тому я буду забирати зараз саме Белдел і в майбутньому зроблю її плюс два. Мабуть, наступний банер, який буде у нас, це, здається, банер світла і холоду. Буду відкривати його. Не хотів, звісно, але тепер відкрию. Чисто для того, щоб Бел була плюс два. Забираємо Белку. Гледіс артефакт круто буде, але до нього ще трошки довго часу, і я подумаю над цим варіантом, може ще й Гледіс артефакт заберемо. Белдел приходить на наш аккаунт, в нас в ітогі в сумі два унікальних героя за триста п'ятдесят круток. Зарак зайвий, але все одно якість мені подобається. Тобто нам не випали тут ніякі донели, хоча вони могли тут випасти. Відкриття, я рахую, мене дуже вдале кожен раз, коли приходить унік. І я цьому повністю задоволений. А вам, звісно ж, дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку та написати в коментарях, як ваші прийшли відкриття, які наступні банери ви плануєте в себе крутити на аккаунті. І побачимось з вами на наступних відосиках та стрімах. Всім па-па, друзі!
Влад робить стрими, як трофі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський ран. Йоу, це Влад на мікрофоні. Запускаю стрими, глядачі всі.